Хочу показати вам свої новенькі книги, які я назбирала. Це будуть фізичні книги, які я назбирала протягом першого півріччя. Чесно кажучи, я думала, що це буде 2-3 книги, адже я собі постановила таке правило, що я буду менше купляти книжок. Але навіть з цієї стопки, а вона така не одна, видно, що мені не вдалося. Тому почну з першої книги, через яку так довго я не змогла зняти це відео і чекала саме на неї. Ця книга була по передзамовленню в мене, і я дуже довго на неї чекала і зрозуміла, що передзамовлення – це не моє, що більше я так робити не буду, тому що я просто не могла її дочекатися. Дуже вона товста, дуже красива, дуже мені сподобалось. Тут і закладочка відразу є, і ось така листівка, і дуже гарно оформлений, великий шрифт, дуже гарно листи показані ось тут. Книга дуже гарна, і це моя улюблена книга. Це така цеглинка. Дуже мені подобається, і в цьому новому виданні я ще раз, напевно, всоте перечитаю Джейн Остін «Гордість та упередження». Так, наступні книжки – це третій та четвертий том Поділені. От. Вони вже є на моїй полці, це продовження, я розповідала про цю серію, це така антиутопія, це про те, як в світі заборонені аборти, і як, але дійшли до того, що дітей від 13 тепер до 17 років життя можуть відправити на розщеплення, якщо дитина не подобається, якщо дитина веде себе недобре. І це держава і навкруг усі заохочують до цього і підтримують це, і не вважають на щось таке погане. Це я почала вже читати другу частину. Вона досить така морально важка, але все-таки я планую прочитати другу, третю і четверту частину. Також книга, яку я, в принципі, не планувала Купляти і взяла чисто випадково. Це детектив. Я цього автора, це Райлі Сейджер, не читала нічого, але, в принципі, спробую, тому що так вийшло, що поміняти цю книгу на ту, яку я хотіла, я вже не змогла. Тому буду читати, буду дивитися. Наступна книга, яку я отримала в подарунок, дуже красива. Це «Одного разу розбите серце». Тут трилогія, і її потрібно читати як продовження після книги «Каравал. Легенда. Фінал». Я вже цю трилогію першу прочитала і тепер планую братися до ось цієї частини. Мені, в принципі, дуже сподобалося, тому я думаю, що і ця частина мені сподобається. Також Шарілапена, це в мене вже декілька книжок. Це детективи. Мені ці детективи подобаються, «Хтось знайомий» називається книга. Вона коротенька, мені вони подобаються, легко мені читаються, тому я люблю цього автора. Третя частина авторки Нори Робертс. Це вибір з серії «Спадщина драконового серця». Це вже закінчення, трилогія. Я докупила третю частину, так як маю перші дві. І я ще не читала цієї серії, тому що чекала, поки вже вийде ця серія. Я думаю, що мені книга сподобається, і взагалі, що вся серія тут про драконів, більше я нічого не знаю. Але сподіваюся взятися за неї найближчим часом і сподіваюся, що вона мені дуже сподобається. Книга Саллігепворт «Хороша сестра». Це єдина книга, яку я з оцих всіх прочитала, і перша книга цієї авторки. Я дуже хотіла познайомитися з цією авторкою, адже на іноземному буктюбі дуже багато про неї говорять. Це такий <clears throat> напружений, тут пише, що це роман, він такий досить напружений. Тут розповідається про дві сестри. Ці сестри, вони двійнята, одна з них одружена, і вона дізнається, що вона не може завагітніти. І вона розповідає це сестрі, і сестра вирішує, що вона зможе народити для неї дитину. І, в принципі, знайомиться з чоловіком, вагітніє, і вона планує віддати свою дитину.
Сестрі. Події розвиваються дуже напружено, але книга не відпускає і дуже цікаво було її читати. Мені дуже сподобалося, я досить швидко, хоча вона тоненька, я досить швидко її просто проковтнула. Тому хочу ще одну книгу саллігепворт, це «Споріднені душі». Я думаю, що вона мені також дуже сподобається. Ось такий товстунець ілларіонпавлюк. Я бачу, вас цікавить «Пітьма». Це також детектив, напружений детектив. І скажу вам, що, чесно кажучи, доки я не отримала цю книгу, я не особливо знала про автора, хоча книгу цю я вже бачила, особливо за відгуки я не цікавилася, але на, здається, книжковому арсеналі я просто побачила, яка величезна колейка стояла до автора на автограф-сесію, і що він не встигав просто давати автографи, підписувати книги, і навіть там було якесь незадоволення цим. І ще автор почав писати якусь нову книгу. Це дуже мене зацікавило, і я, в принципі, зберуся і думаю, що цей детектив на осінь я таки прочитаю. Ще один детектив – це ще одна зникла безвісти, це Джиліан МакАлістер. Її <clears throat> одну книгу я вже читала, тому мені досить цікаво, чи ця мені також сподобається, тому що за цю я чула досить негативні відгуки, так як мали великі очікування на цю авторку після її попередньої книги, досить очікування були високі, і, в принципі, ну, ось ця книга «Не в тому місці, не в той час». Мені вона дуже сподобалася. Я не маю якихось високих очікувань, тому сподіваюся, що книга мені сподобається. І, напевно, одна з найперших книг, яких я отримала в цьому році, це Алі Гейзелвуд. Це книга англійською, тому що я собі вирішила, що я буду більше читати книг англійською. Чесно кажучи, я дуже мало просунулася, я тільки декілька сторінок розпочала, але читається вона дуже легко і, в принципі, дуже легко зрозуміти. Я декілька собі відміток все ж таки робила на полях, але, в принципі, небагато, тому що досить все зрозуміло. Це якраз така книга для початку читання англійською. Це авторка «Гіпотези кохання». Я цю книгу «Гіпотезу кохання» читала електронно, здається, тому я, в принципі, знаю, це також буде про науковицю, і також плюс-мінус вони будуть схожі, і кажуть, що там ще є, здається, третя книга в серії, і вони пов'язані, але мені хоча б осилити цю, тому що в мене є проблема з читанням, я дуже рідко читаю 2-3 книги на раз. І коли я беруся за такі складні книги, то в мене дуже швидко з'являються такі складні або якісь наукові книги, дуже швидко з'являється нечитун, і це погано, тому я виробила собі правило, щоб з такими книгами читати декілька книг. Одну таку легку для відпочинку і оцю більше для вивчення, для ознайомлення, для серйозного читання і зосередження. Тому плюс я всі іноземні книги читаю вголос для того, щоб чути свою вимову і чути, як я читаю і де я роблю помилки. Тому я її ще не прочитала, так як я і казала, з цих усіх книжок я прочитала лише цю і зараз буду вибирати, яку читати наступною.